МЗС України закликає ООН та ОБСЄ не дозволити Росії зірвати президентські вибори. Українське зовнішньополітичне відомство висловило сьогодні рішучий протест у зв'язку з черговими спробами незаконного перетину державного кордону України з території Російської Федерації. Прем'єр-міністр України закликав до проведення позачергового засідання Ради безпеки ООН. Про позицію України і вимоги України ми поговоримо з постійним представником України в ООН Юрієм Сергєєвим. Пан Юрій зараз з нами на прямому зв'язку з Нью-Йорка. Вітаю, пане Юрію.
Вітаю вас.
Отже, щойно завершилися, як я розумію, консультації, про що йшлося, яка позиція ООН, позиція України?
Так, щойно завершилося закрите засідання Ради безпеки, яке було скликано на наше прохання, і де на наше прохання були порушені питання, пов'язані з останніми небезпечним розвитком подій, особливо останньої ночі в Україні напередодні виборів. Основою для інформування членів Ради безпеки стала сьогоднішня заява Міністерства закордонних справ. До членів Ради безпеки було доведено інформація про те, що Україна готується до виборів, є єдність влади і народу провести ці вибори як основу майбутньої стабільності в Україні. Було доведено, що цю стабільність підривають люди, які підтримуються морально, матеріально з боку Російської Федерації. Члени Ради безпеки, які симпатизують Україні, звернулися до Російської Федерації припинити підтримку дестабілізації, процесів дестабілізації в Україні. Було закликано всіх допомогти Україні провести ці вибори чесно, спокійно, транспарентно, дати народу право на своє волевиявлення.
Пане Юрію, а чи взагалі можна від ООН очікувати щось більшого, ніж засудження і закликів, засудження дій Росії і закликів припинити ці агресивні дії?
Так, я розумію ваше питання, що можливості Організації Об'єднаних Націй об'єднані, але їх не потрібно не недооцінювати, не переоцінювати. Важливо, що Україна змогла добитися в рамках Організації Об'єднаних Націй колосальну підтримку як в Раді безпеки, так і поза неї в Генеральній асамблеї. Ми добилися того, що весь світ об'єднався довкола нас і довкола підтримки України. Росія опинилася в ізоляції. Це головний висновок, який можна зробити з того, на що здатна Організація Об'єднаних Націй.
Росія сьогодні відіграє досить деструктивну роль на міжнародній арені. Вона не лише порушує суверенітет України, блокує важливі рішення у Раді безпеки ООН. Чи не піднімається сьогодні питання, можливо, хоча б у кулуарах про виключення Росії з Ради безпеки ООН?
Більшість країн Організації Об'єднаних Націй здивовані і обурені позицією Росії не тільки по відношенню до України, а до інших гарячих точок по світу. Сьогодні Росія заблокувала своїм вето <clears throat> резолюцію по Сирії. Це вже третя резолюція, де Росія блокує процеси примирення, де блокує втручання Організації Об'єднаних Націй в розведення конфліктуючих сторін. На одному з засідань нам довелося звернути увагу російської сторони, що те, що вони роблять по відношенню до Сирії, це є кров на їхніх руках, коли вони піднімають цю руку, приголошуючи право вето. Тому, на жаль, ми маємо констатувати, що ситуація не змінює позицію Росії, і це погано для самої Росії. Голоси піднімаються на супротив.
Вже багато років тривають дискусії про реформу ООН, але досі мало що насправді зроблено. Наскільки дієвою взагалі сьогодні є ООН? Навряд чи дієвою її вважає Росія. За моєї пам'яті роботи на Генеральній асамблеї останні 8 років президент Путін туди жодного разу не приїжджав.
Питання не в тому, хто приїжджає, хто не приїжджає, а питання в тому, що дійсно обмежені можливості організації для прийняття моментальних рішень там, де є кризові ситуації. Це так. Разом з тим, світ ще не створив якусь альтернативу. Дискусія йде довкола реформи, яка б дала більше повноважень для Генеральної асамблеї, де б розширився склад Ради безпеки, де б не маніпулювали б як завгодно правом вето, а використовували його з розумом і мудрістю. Тому Україна приєднується до тої частини постійних членів Ради безпеки і говорить про незастосування права вето в умовах відкритих конфліктів, в умовах, коли загрожує ситуація, загрожує життю людей. Тому є все ж таки надія, що реформа, яка почалася, і, на жаль, проблемні питання, які є в Україні, підштовхують необхідність такої реформи, можливо, буде мати позитивні наслідки.
Дуже дякую, пане Юрію, і нагадаю глядачам, у Нью-Йоркській студії «Голосу Америки» ООН був постійний представник України в ООН Юрій Сергєєв.
Дякую вам.